Привітики, з вами Шокалка, і хочу з вами оцінити найнеестетичніші речі на думку людей. Перше, це у нас, боже, я не знаю, як це називається, для мене це естетично, тому можемо поставити на дев'яте місце. Далі. Розтяжки. Вони можуть бути у кожного, навіть там під час вагітності або просто, тому я не вважаю, що це щось страшне, ставимо, напевно, на восьме місце. Е, Боже, брудне волосся. Я ненавиджу, коли люди ходять з брудним волоссям. Ви що, його не можете помити? Давайте я вам шампунь куплю. Фу, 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 фу. Ставимо на друге. На друге, на друге, на друге. Ну, це грибок. Це, по-перше, здоров'я, це шкодить здоров'ю, тому ставимо, звісно, на... Давайте сьоме місце. Може, щось на десятому буде якийсь треш. Монобрів. До речі, якщо я тут собі не буду вищіпувати, у мене теж вона буде, не знаю, це естетично, напевно, нормально. Тому ставлю на третє місце, бо люди, в принципі, можуть робити все, що вони хочуть. Так, волосся на ногах. Е, всі його мають, але я не люблю, коли мої ніжки волосаті, тому я ставлю на... для мене на четверте. Е, жовті зуби. Ну, я вважаю, що треба ходити до стоматологів, тому ставлю на п'яте. Трішки засуджую людей, котрі занедбали своїми зубами. Добре. Е, нігті без лаку. То для мене це нормально, естетично, навіть шосте поставлю. І грибок. Ну, грибок це капець, це десяте. І, ну, волосся під пахвами. Я теж його не маю і не збираюсь мати, але не засуджую, звісно, людей, котрі мають. Це вибір кожного, тому перше. Дякую за увагу. Напишіть у коментарях, чи цікаво взагалі вам було це дивитись. Муа. І не забудь підписатись швиденько.